Друзі, я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, для тих, хто перший раз, я хочу показати, як енергокартини, мої енергокартини, їх перегляд, перегляд медитацій, відеомедитацій впливають на наше енергополе, впливають на наші енергоцентри, впливають на енергію наших внутрішніх органів. На екрані ви бачите картинку, це енергосканування жінки до перегляду енергокартини. Отак виглядає її біополе. Біополе, яке ви бачите на екрані, це результат енергосканування апаратом газорозрядної візуалізації. Міні-версія, це така міні-версія блискавки, удару блискавки. Камера дає об'єкт, дає магнітне поле, і при контакті об'єкту, коли об'єкт входить в магнітне поле, йде газовий розряд, який потім візуалізує от цей розряд, отаку картинку. Ну, якщо ви бачили колись, коли є блискавка, удар блискавки, коли вона ударяється, наприклад, там об якийсь об'єкт, відбувається дуже великий розряд. Так от, приблизно цей апарат – це така міні-версія, міні-версія цієї блискавки. От, на екрані ви бачите тринадцять сорок сім, це був аналіз енергосканування перший раз. За день ми зробили чотири сеанси перегляду картини, і ви побачите, що з кожним переглядом, кожним переглядом відбуваються позитивні зміни в енергополі, в енергоцентрах, а також в енергії наших органів. тринадцять сорок сім робиться аналіз енергосканування до перегляду картини. Ось так виглядало біополе. Оці пробиті дирочки, пробиті дирочки в полі, отакі вони, бачите, такі сріденькі, це наш стан, це наша якась тривога, <clears throat> це наше безсоння, це наше хвилювання, це наш стрес. Чакри – це або енергоцентри, вони відповідають, от кожна чакра відповідає за стан наших органів, відповідно до частин тіла, де вони знаходяться. Розмір чакр також пов'язані з рівнем енергії цих органів. Відхилення центрів вправо чи вліво впливає на наш стан, на наше хвилювання, на наші емоції, на наше життя, соціальне життя, особисте життя. Так от, тринадцять сорок сім, перший аналіз енергосканування показав таку картинку. Енергополе пробите, Дивимося картинку. Я підбирала енергокартинку, оригінали. Перегляд картини був п'ять хвилин. Робимо заміри після перегляду картини. Подивіться, які зміни відразу. Відразу видно в енергополі. От до перегляду, дивіться, яке енергополе. Після п'ятихвилинного перегляду картини відразу які відбулися зміни. Енергоцентри або чакри до перегляду, після перегляду. Подивіться, як чакри наповнилися енергією, вони вирівнялися. Другий сеанс перегляду тринадцять п'ятдесят шість. Знову подивіться, енергополе ще стало, ще стало густішим, ще стало ряснішим. Чакри енергоцентри, вони стали просто ідеальні. Подивіться, що було до перегляду картини. Подивіться, вони розкинуті, зменшені в розмірах. Перший сеанс перегляду картини, вони змінюються. Другий сеанс перегляду картини, вони взагалі просто ідеальні. Стрес до перегляду картини. От шкала така, бачите, вверху написано стрес високий, поділена вона на зони. чотири двадцять п'ять – це стрес високий. Перший перегляд картини. Стрес падає три п'ятдесят дев'ять. Другий перегляд, він взагалі падає три тридцять сім. Це просто ідеально. Слідуючий замір ми робимо цього ж дня, але через, через три години. Жіночка ця поїхала на роботу, там були якісь збори, і вона приїхала без п'ятнадцяти сім. Ми зробимо, робили ще, робимо заміри. За три часа на роботі трошки, трошки десь було якесь спілкування, трошки була потрачена енергія, вона знову передивляється картини десять хвилин, і енергія змінюється. Чакри так само. Чакри є в такому стані, передивляємося картини, вони теж трошки змінюються. Е, ну, виходячи, виходячи з аналізу, виходячи з результатів взагалі таких досліджень, починаючи з дві тисячі сімнадцятого року, можна сказати, що чим більше ви дивитесь картину, тим більше ви дивитесь. Чим чаще сеансів перегляду ви робите, тим краще вони будуть діяти. Вони будуть діяти на ваші енергоцентри, на ваше енергополе. Вони будуть впливати на енергію ваших органів. Вони будуть впливати на зниження вашого стресу.
Медитації, відеомедитації, які я публікую тут на Ютубі, вони створені з цих енергокартин. Але енергокартину ви дивитесь одну на протязі п'яти хвилин, наприклад, оригінал на паперовому носію, а в медитації, десь п'яти хвилин медитації, там вкладено біля сто тисяч, сто тисяч цих картинок. Ви їх продивляєтесь, сто тисяч картинок. В одному кадрі там іде десь до тисячі картинок, які дублюються. Тому ефект від відеомедитації, можна сказати, одна відеомедитація з калейдоскопами, які створені з енергокартин, вони можуть замінити отаких чотири, чотири, раз, два, три, чотири, от четвертий переглядів енергокартин. Тому, друзі, медитуйте, ви бачите, картини працюють, вони діють на енергополе, вони діють на наші енергоцентри, вони їх вирівнюють, вони їх збалансовують. Збалансування наших енергоцентрів, вони напряму залежать від, від нашого стану. Дивіться, червоний, червоний енергоцентр, він впливає на нашу самовпевненість або от сексуальну активність. До перегляду, до перегляду, подивіться, до перегляду енергокартини оцієї жіночки, він був трошечки здвинутий вправо. Це означало, що вона, в неї була присутня якась невпевненість в собі, вона трошки була сором'язлива, плюс енергоцентр мав, подивіться, п'ять і шість джоулів. Після перегляду картини він став сім і два джоуля. Це наскільки круто, і вирівнявся майже на дев'яносто вісім процентів. Це означає, що її чакра, вона збалансована, і свою вона знає межу, напевно, ну, напевно, така є межа, де в неї відсутня займа самовпевненість і відсутня самовразливість. Вона знає собі ціну. Далі ми подивимося чакра, енергоцентр помаранчевого кольору Свадхістана. Вона відповідає за матеріальну роботу. Е, вдома, це якби було правий край, або поза домом. В її випадку от вона дуже багато уваги приділяє роботі, тому що у неї майже вона здвинута дуже вліво. Е, ну, лівий, лівий край — це означає про те, що дуже багато часу вона приділяє роботі і вирішує, вирішує, вирішує будь-що, да, готовність, готовність робити, готовність працювати на роботі, аби тільки от не йти додому. Це було в тринадцять сорок сім, і дивимося в тринадцять п'ятдесят шість, у неї чакра, вона повністю збалансована. Дивимося, слідуюча жовта чакра. Жовта чакра – це прагнення вирішувати проблеми або свої, це було б в правий край, край, або чужий в лівий край. Ну, тут вона у неї вона майже, майже тримає цей баланс, вона знає міру, певну міру. Енергія цієї чакри чотири і п'ять джоулів. Після перегляду енергокартин подивіться, як вона збільшилась в розмірі і майже, ну от майже вона в центрі. Дивимося далі. Зелена, зелена чакра у нас була, вона трошки, трошки також енергії була трошки, бачите, така маленька, чотири і сім джоуля. Зелена чакра у нас відповідає за е, кохання, кохання, е, егоїзм, емпатію. Ну от вправо, відхилення трошки вправо, це означає, що людина трошки, трошки самозакохана, трошки егоїзм, але тут в неї в межах норми. Ну, не, не сильно відхилена, але в межах норми. Якби була вона була е, в, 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 лів, в, лів, в ліву частину, в ліву сторону відхилення, то це б означало, що людина така і альтруїстка, їй не вистачає, не вистачає любові. В тринадцять п'ятдесят шість, подивіться, чакра наповнилася, чакра вирівнялася, чакра збалансована. І, ну, в принципі, ці чакри, подивіться, як вони всі енергоцентри, вони такі, вони змінились, вони вирівнялись, вони збалансувались. Тому вплив енергокартин дуже великий, навіть дуже великий. З кожним переглядом, кожен сеанс перегляду, він тільки збільшує, він тільки збільшує енергію ваших енергоцентрів, ваших чакр, він збільшує енергію ваших органів, він збалансовує енергію, він наповнює ваше енергополе. Друзі, медитуйте і будьте щасливими.